Я хочу признатися, я справжній киянин. Бо я народився на правому березі Дніпра. Але у Херсоні. Зараз, як ви знаєте, в Херсоні жити хуйово, бо там зараз нема самокатів. Це причина, чому я переїхав в Київ, самокати. Нещодавно їду на самокаті по центру Києва. Мрія здійснилася. Їду і в'їбався в противотанковий їжак. Я зараз не ходжу в бомбосховище, бо зрозумів, що мене там найобують. Бо одного разу зайшов в бомбосховище, а там немає жодної бомби. Там люди. Це людосховище. Коли нема тривоги, там бомжосховище. Я вже створив петицію про перейменування. Я взагалі давно не займався спортом, що навіть виникли комплекси через це, я їх назвав спорткомплекси. Я взагалі раніше був худий, і коли я знайомився з дівчиною, я показував фотку, де я худий, і казав, ось таким я можу бути, якщо ти мене зміниш. Зараз часто помічаю магазини, які називаються якимось ім'ям по типу магазин Олег. Я завжди думаю, якщо людина назвала свій магазин Олегом, як вона називає свою дитину? Новус? Щоб всі казали, це ж Новус, син Варуса. Ось там порвало прям. Недавно був за Києвом, йшов по Познякам. Кажу ж, я справжній киянин, я хейчу Позняки. Йшов по Познякам, бачу стоматологію, яка називається Альденте. Подумав, це від Олега, мабуть. Людина назвала свою стоматологію Альденте, мабуть, вона вважає, що Альденте – щось аль-арабське, денте, дентіст. Але проблема в тому, що альденте перекладається з італійської як майже готово. А така стоматологія не викликає довіри.
Я взагалі фінансово неграмотний, бо я витрачаю гроші на хуйню. Але всім кажу, що я підтримую економіку. Я підтримую економіку, у мене є кредитний ліміт. І я завжди думав, що коли у мене є кредитний ліміт, він безлімітний. Але виявилося, що в нього є свій теж ліміт. Зараз мій ліміт 0. Я вважаю, що це катастрофа. Але мій банк вважає, що я людина з хорошою кредитною історією. У мене дуже багато є підписок на якісь там Netflix. Я Netflix не дивився вже 3 місяці, жодного серіалу не дивився. Єдиний серіал, який дивлюся, як в мене списуються гроші за нього. Взагалі помітив, що люди з поганим фінансовим менеджментом притягуються. Бо до мене завжди підходять жебраки і просять дати гроші, і я їх підтримую завжди кредитним лімітом своїм. Нещодавно підписував контракт, подумав, їбать, я підписую контракт, їбать, я дорослий. А потім дивлюся на свій підпис, а там підпис дитини, яка розписувала ручку. Там каляка-маляка, а не підпис. Я подумав, у мене підпис, він завжди повинен бути наче один той самий, а в мене він завжди новий. Бо я зрозумів, що в мене алгоритм, по якому я працюю. У мене прізвище Павловський, тому я спочатку пишу букву П, а потім її закреслюю. Коли її вже не буде видно, я такий, ось, я підписався. Так, ладно, давайте наостанок. Зрозумів, що чоловічі труси цікавлять лише жінок. Бо, скільки я себе пам'ятаю, мені труси завжди купувала мама, навіть якщо я від неї з'їхав. Я приїжджав додому, вона така, на ринку була, купила тебе 200 пар трусов. Отборна хбшка. Що таке хбшка взагалі? Мені завжди казали, хбшка, це щоб тіло дихало. У мене тіло ніколи не задихалося. Воно дихає завжди, навіть зараз. Ще зрозумів, що я труси не викидаю, бо вони дуже довго тримаються. Коли я вже бачу, що в моїх трусах немає дна, я такий, мабуть, вже можна викинути. Саме тому я не розумію, звідки на секонд-хендах з'являються чоловічі труси.
Людина померла. Очевидно. Бо я б свої труси не віддав, бо я знаю, які вони були. Там не було дна. І в мене ще мама була в окупації в Херсоні. І вона під час окупації ледь виїхала до мене в Київ. Я за неї переживав. Вона приїжджає до мене в Київ і каже: я тобі привезла труси. Трофейні. Я дивлюся на них, а там буква Z спереді. Я такий, а, це щоб було зрозуміло, якою стороною одягати. Де залупа? Вона потім дівчина поїхала в Італію, приїжджає з Італії, така, я купила труси і тобі, і мені. Я кажу, які ти собі труси купила? Вона каже, Victoria's Secret. Кажу, скільки вони коштують? Вона каже, Secret. Тепер зрозуміло. Кажу, добре, які ти мені труси купила? Вона каже, це брендові труси. Я кажу, мені похуй, брендові, не брендові. Покажи мені склад. Там є хебешка чи ні? Тіло буде дихати. Дякуємо на цьому все. Пока.
Добрий вечір, привіт всім, привіт, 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 hello, хай, що ви, як? Клас, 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 клас. Хтось мене бачив, да ніхто мене не бачив до цього, що я вийобуюсь. Це мій батя. Ніхто мене не бачив, я дуже невідомий комік, я так... Коротше, я дуже невідомий комік настільки, що я запам'ятовую своїх глядачів, знаєте. Я потім ще по вулиці йду, бачу, о, пам'ятаєш, ти до мене приходив? Так що я вас запам'ятав. Взагалі я з маленького міста. Багато людей приїжджих, багато. Поаплодуйте, хто приїжджий? Вау, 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 київляні, розумієте, так? Типу, нас більше, нас забільше. Так, ну ми ж, знаєте, ми сюди в Київ приїжджаємо чисто, щоб на лівий берег гнати. Типу, лівий берег – це не Київ. Бля, звідки ти приїхав? Я з лівого берега, сам я з Сумської області. Так, знаєте, маленькі міста, вони дуже традиційні, вони дуже такі, як сказати, зашорені, можливо. Я не хочу казати про своє місто погано, але ну, є трошки така штука, знаєте, що там дуже традиційні люди, і мені здається, так багато маленьких міст. Багато маленьких міст такі більш традиційні. Щоб ви розуміли, у мого друга є на телефоні відео, де він 16 років, п'яний, просто перед пацанами кричить телефон на камеру, що «Я ніколи не буду лизати пізду!»
Зараз нам 27 років. Пройшло 11 років. Він 11 років в стосунках. Що ви думаєте? Ну, я впевнений, у нього на телефоні є відео. Я впевнений. Ну, у нас таке місто, знаєте, що у нас взагалі геїв не було. Абсолютно. У нас навіть якщо ти гетеросексуал, то тебе пиздили. Так, пиздити гетеросексуалів – це класно. Гей поаплодував, добре. Ну, у нас якщо ти гетеросексуал, то тебе пиздили, тому що слово складне просто, розумієте? Давай по-нормальному. І я не знаю, тому я трошечки дикий, я намагаюся бути прогресивним, але у мене доволі, ну, не дивне ставлення, я не знаю, як себе поводити з ЛГБТ-спільнотою. Так вийшло, так вийшло. Справа в тому, що, ну, я досі, якщо не знайомий гей, то я кажу: о, гей. Ну, не йому в обличчя вже ж. Раніше я казав: о, гей. Я прогресую, розумієте? Скоро буду казати просто «О!». І так вийшло, що до приїзду в Київ взагалі ні разу в житті не бачив геїв. Ні разу в житті, розумієте? Ні разу в житті. А я приїхав в Київ і потрапив в компанію одразу з двома геями. Ну, ми на Гріндері познайомились, нас троє було. Насправді, це була компанія, знаєте. І, ну, я думаю, о, прикольно, двоє геїв, якийсь новий досвід, тройнічок. Але я дикий. Я дикий, я не знаю, як поводити, знаєте, і перший вечір всій компанії, ми сидимо в якомусь барі, у нас small talk, ми розмовляємо щось про погоду, про настрій, про це все, ну щось таке, знаєте, легеньке. І один чувак, п'яний, п'яний гей, до мене дивиться і каже, а я до цього ніколи не бачив геїв, розумієте, ніколи. І він дивиться до мене і каже, ти знаєш, я ж по молодості в церковному хорі співав. І там ми в Конотоп їздили. І я в Конотопі з батюшкою на кладовищі трахався. Ви розумієте? Ви розумієте, я до цього ніколи в житті не бачив геїв. Це перший гей в моєму житті. І він мені каже таке, я в шоці, я в такому шоці, бо я не знаю, як на це реагувати. Абсолютно, розумієте, для мене, ну, з батюшкою на кладовищі, для мене звичайний секс – це вже свято. Я коли груди бачу, я трошечки щасливіше стаю. Ну і байдуже, що кормлячі. Все одно цицька залишається цицькою. О, прекрасно. Прекрасно, за мене, сподіваюсь. Ну, розумієте, я настільки в ахуї був, що у мене аж став.
Це якась київська посвята, я повинен це якось перебити. Ну і що я повинен цього боятися або думати, що це якесь запрошення? Я дуже злякався, насправді, я не знав, що казати, мені було дуже ніяково, і я ніяк не вийшов з цієї ситуації. Але знаєте, що найгірше? Те, що мені потім ще в Інстаграмі 2 тижні рекламу крутила. Православну. Ви не знаєте, що робити, ви збилися зі шляху. Так, повертайте до Бога. Ну, я думаю, якби я там перейшов за посиланням, то вони тобі далі шлях на кладовище, там тебе вже чекає батюшка. Ви дуже погано працюєте з клієнтами, дуже погано. Я намагаюсь бути прогресивним, я намагаюсь більше приймати. Я розумію, що ніяк з цими людьми не треба якось інакше спілкуватись, тому що, ну, всі ми, по суті, однакові, так? Але мені здається, кожен хлопець хоч раз в житті думав, чи він гей. Ну, я думаю, зараз хлопці не поаплодують, але кожен хлопець хоч раз в житті думав, чи він гей, коли його кидала дівчина, або коли він смоктав член. Ну, можливо, це не по-братськи, так? Можливо, це не допомога другу, можливо, тут щось є. Тут щось є. І коли ти в компанії з геями, я не знаю, але у мене завжди було таке відчуття, я не знав, як себе поводити, у мене було таке відчуття, знаєте, що ну, вони мене хочуть. Ну, вони мене хочуть, і от в один вечір я вирішив це спростувати. Знову якийсь бар, ми випиваємо, і я без задньої думки підходжу до одного з них, дивлюсь на нього і питаю, типу, ну що, хочеш мене? Погляньте, який я кончений. У мене в голові це було максимально адекватно. Я поставив себе на його місце, думаю, бля, я підкатую до гея. Мені було дуже ніяково, але він на це максимально адекватно відреагував. Він на мене подивився повністю і каже, ну, ні, я більше по підкачаним. Ви знаєте, мені так неприємно стало. Ну, я думаю, ну, давай я накачаюся. Ну, будь ласка, ну так, ну, хоч трошечки. І він подивився на мене і сказав, що чувак, чувак, якщо тебе кинула дівчина, то не обов'язково одразу ставати геєм. Ну, можна педофілом. Ні, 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 не можна, не можна, не можна, він такого не казав. Типу, чувак, не обов'язково одразу ставати геєм, можливо, ти навіть гею не сподобаєшся. І це так неприємно, знаєте. Ну, кожен хлопець, мені здається, хоче, щоб його хотіли. Ну, в будь-якому разі, хоч хтось, хоч собака, я не знаю. Але тут тебе не хоче гей, і ти такий, бля, ну, як куди далі жити? І я часто розповідаю цю історію по барам. Часто розповідаю цю історію по барам, знаєте, одного разу розповідав це в барі, і в барі сидів мужик, який, знаєте, ну такий лисий, підбуханий, ну потасканий мужичок, видно, що його трохи життя потаскало. І я розповідаю, а він, ну, добре вже наклюкався. І він сидить і щось починає викрикувати залу, щось типу «Гею не трожь!»
А я не хочу конфліктів, я дуже неконфліктна людина, я кажу, вибачте, все добре, типу, не переймайтесь, у нас добрі стосунки, ми трахаємось, типу, все окей, не треба кричати. Але він каже, він мене не чує. Він каже далі, тому що я гей! Я думаю, краще камінаут. 40 років мужик напився, вперше в житті вирішив в барі сказати всім, що він гей. І ми продовжуємо діалог, і я якось на це відповідаю, і він мене питає далі, а ти гей? А я повторюсь, я досі трошечки дика людина, тому я кажу, ні, вибачте. Ну, якщо треба, давайте на сьогодні, будь ласка. Я ще не підкачаний. Я ще трошечки підкачаюсь, потім порозмовляємо. На що він знову мене вдивляється і каже, добре, не дай Бог. А мені піздець як неприємно. Ну, на цьому в мене все. Так, дякую всім, гарного вечора.
Всім привіт. Я розумію, ви шоковані. Ви думаєте, де комік? Чому мікрофон просто літає по стіні? І холі це... <laughs> Що це за дірка тут? На ці питання я також намагаюсь знайти відповідь. Але я і є комік, да. Така участь у вас, дивіться. Але, да, я комік, але я не дуже досвідчений комік. Порівняно з іншими, я ще молодий, зелений, знаєте. Так. Ви мене, напевно, вже десь бачили, стопудово, да. Якщо ні, дам підказку, ось. Це я той тип зі світлофора. <laughs> Да. Так, я зелений, але в мене не дуже важке життя. Ось моєму другу набагато важче, бо він голубий. А ви знаєте, як цим людям важко в нашому суспільстві. Але в мене також є проблеми в сексуальному плані. Да, бо у мене все зелене, навіть сперма. І тому, коли я кінчаю дівчині на обличчя, вона виглядає як політик, якого облили зеленкою. Мої найкращі стосунки були в школі з дівчиною. Вона була дальтоніком. І вона не бачила мене таким, як бачать інші. Окей. Ще вгадаєте, ну, я дуже люблю їздити на метро. Да. Вгадаєте мою улюблену гілку метро?
Правильно, синя. Взагалі, мої батьки, моя мати жовта, мій батя жовтий, але у них мали бути жовті діти, але мій батя часто синячив. І мій колір шкіри – це результат того, що буде, якщо змішати жовтий і синій. Я найбільший патріот, але <laughs> дуже часто стикаюсь з побутовим расизмом. Дуже часто, да. Буває, йду по вулиці, а мені кричать «Зілі Боба». Це... Да, ще мене дуже часто звинувачують в тому, що я захопив Крим в 2014 році. Але я не маю жодного відношення до тих зелених чоловічків, вони підараси, окей? Дякую, да. Я забув текст, зараз подивлюсь. <laughs> Сука, Face ID. <laughs> Щас почекай. О. Привіт. О, йобін-бобін, давайте, да, тепер стендап, да. Дивіться, я вже 2 роки спілкуюся українською, да, і помічаю моменти в українській мові, які інші люди не помічають. Наприклад, те, що в українській мові назви місяців – це прям назви місяців. Наприклад, лютий, бо люті морози, липень, бо липа зацвіла і так далі. Але є один місяць, який я не викупаю. Це червень. Я загуглив, і виявляється, червень – це місяць червів. Серйозно. Я коли це почув, я подумав, що за картежник це придумав, блядь. Чому є червень, а потім не йде бубінь? А потім пікінь і раз на 4 роки хрестінь, будь ласка, мені дайте. Бо тематичні пори року – це класно. Я хочу, щоб взимку було так само. Ось, наприклад, грудень, це ж на честь сісік, я правильно розумію? Тому чому є грудень, але за ним не йде попінь? І за ним, прости господі, пісень. Я ще хочу, щоб попінь ділився на дві частини, щоб був перший полупопінь і другий полупопінь. І там був період какінь. Ну це як баб'є літо, знаєте, <laughs> такий сезон. Я дуже погано готую. Да. Я від цього дуже страждаю. Я коли готую м'ясо, воно завжди підгорає. Я, блядь, як кавказький цар Мідас. Я до чого не доторкнусь, все перетворюється в шашлик. І нещодавно приготував котлети так, що в мене охуїла жопа. У мене жопа була 2 дні, як станція метро «Гідропарк». Закрита на вхід і вихід. Якщо що, ви не смієтесь, про вхід це жарт. Це був би дуже дивний камінгаут, якби я на сцені <laughs> так повідомив про свою орієнтацію. Це жарт. Я розумію, вам всім цікаво почути історії про секс від мене.
Стопудово. Це вже трішки образливо. Якщо чесно. Дивіться, я до 19 років був незайманий. На варті мої цноти були відеоігри і моє їбало. А потім я приїхав з Одеси в Київ, і все змінилось. І я зрозумів, що ось секс мене десь очікує, треба бути до цього готовим. Тому коли у нас в університеті роздавали гондони на честь дня боротьби зі СНІДом, я взяв гондонів на 4 роки вперед. 4 штуки, бо я реаліст. І ось той день ікс настав, на якійсь тусі дівчина запрошує мене до себе, я такий: о так, так буде секс, секс, секс. Я знаю все про секс, я стільки порно продивився, я знаю, як довести тебе до оргазму 16 різними способами. Членом, язиком, барсучій лапою, мені похуй. Я знаю про секс все. І ось ми роздягаємося, я в неї входжу, і тут відбувається штука, яку я не очікував. Вона починає спілкуватися англійською. А це мій перший секс. І я на повному серйозі подумав про себе. Невже мій хуй настільки мощний, що я збив свою бабу к заводським настройкам? В цій ситуації ти більше всього боїшся, що ти почуєш слово англійською, яке ти не знаєш. Бо на початку вона така yes, yes, ти такий так, так. Потім вона така right where, і ти такий направо, туди. Ти мене виганяєш, блядь, чи що? Нахуй? І взагалі важко, але нещодавно взагалі теж на сексуальній темі відчуваю себе старим, бо мої друзі на мою днюху подарували мені кільце на пеніс. Не дивіться на мій пеніс зараз. <laughs> Будь ласка, мої очі тут. І я відчуваю себе старим, бо ця вібруюча штука в мене вже півроку, і я жодного разу не надягав її собі на пеніс, але декілька разів клав на шийно-плечовий сустав. Я не знаю, якщо я захочу вразити жінку, я надягну на пеніс, але поставлю її на спину. <laughs> Щоб їй було класно. Вона мене точно запам'ятає. Як і ви, напевно, запам'ятаєте. У мене все. Дякую за увагу. Гарного вечора.
Дуже дякуємо всім, що ви були присутні, що ви стали частиною нашого Ютубу, що ваш сміх голосно буде лунати в відосах, які ми сьогодні записали. Дякуємо вам за вашу підтримку. Ми Гальорка Камеді і чекаємо вас на інших наших подіях.